Купив чоловік собі новий дім. Великий, красивий, з фруктовим садом біля будинку. А поруч у старенькій хаті жив заздрісний сусід, який постійно намагався якось нашкодити. Одного разу прокинувся чоловік у гарному настрої, вийшов на ганок, а там купа сміття. Що ж робити? Свій ганок потрібно прибирати. Прибрав він сміття, а тоді взяв кошика і пішов у сад. Назбирав гарних стиглих яблук і відніс до сусіда. Сусід, почувши стукіт у двері, злорадно подумав: нарешті я його дістав. Відкриває він двері і бачить лише кошик з яблуками. А на яблуках записка: хто чим багатий, той тим і ділиться. Як трактувати цю притчу, ви і самі знаєте. А я тут про biznes. І з радістю поділюся тим, що мене найбільше влаштовує, чим багата я.